Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні продовження відео, частина 2, подорож в Пітсбурзький зоопарк. І зараз ми заходимо у критий акваріум. Приємного вам перегляду!
Несе Галя воду.
При вході сюди нас зустрічає великий циліндр, такий акваріум, в якому знаходиться дуже багато різноманітних дрібних рибок. Також Марчик побачив знак, що тут є пінгвіни, і, звичайно, саме першими пішли дивитися на них. І я сама можу за ними спостерігати довго, але якесь таке мутне скло було цього разу, та все рівно вдалося насолодитися танцями таких маленьких пінгвінчиків. Далі ми ходили великими коридорами, де знаходилися ось такі віконечка акваріуми, і розглядали у кожному різні види рибок. Надзвичайно приваблювали око ось ці медузи. Такі вони неонові, яскраві і просто зачаровують своїми рухами. Можна дивитися безкінечно на це. А цей підводний житель як присоскою до стінки присмоктався, і назви я вам точно і не скажу, тому що в рибах я не сильний спеціаліст і не на кожну табличку звертала увагу. Просто хотілося дивитися і спостерігати за всім, що відбувається навколо.
Дуже сподобались ось ці морські зірочки. Так вони виділяються поміж всіх інших жителів підводного світу тут. І в компанії до них морський коник. Тут також нам зустрілися черепашки. Хто не бачив першої частини, подивіться обов'язково світ тварин. І ця рибка мене дуже зачарувала. Така вона якась ніжна, як панночка. Свої шати розпустила і плавала у своєму царстві. Дуже цікаво було розглядати корали, мушлі. Ми з Марчиком запитували один одного, що кому подобається, ділилися своїми враженнями. Ну, а тут було найбільше скупчення людей, тому що тут можна було побачити справжніх акул. На даний момент ми знаходимося на найвищому рівні цього приміщення. Ось я вам показую зверху всю красу. І був ліфт, яким можна було спуститися нижче, або пройтися коридорами. І по дорозі також зустрічалися ще різні акваріуми з різними рибками. От, власне, зараз ми з Марком спускаємося нижче і нижче.
А ще нам ось така Дорі з мультика рибка зустрілася. Також тут знаходився такий невеличкий куточок, де дітки могли помалювати рибок. І інший персонаж Німо. Всім відома рибка. Далі улюблена тварина нашого тата. Це Polar Bear. Чомусь нас називають білий ведмідь, а тут полярний <laughs> ведмідь. Сидів він собі одинокий, і здавалося мені, що дуже йому скучно. Тут написано «Небезпечно, живий білий ведмідь». Марчик заліз в цю кліточку. І, як я вже казала в попередньому відео, дуже зручно, що з різних сторін, ракурсів можна кожну тваринку побачити. То ми знову таки вже на вулиці спускалися на нижчі рівні, щоб подивитися на ведмедя з іншого боку. І ось тут нам було його набагато краще видно. Ми дуже надіялися, що він зможе пірнути під воду, і ще на нижчих рівнях ми побачимо ту всю красу. Але, на жаль, такого чуда не сталося, то пізніше я вам вставлю фото, бо такий момент ми застали кілька років тому, коли відвідували зоопарк. Спускаючись на нижчі рівні, тут ми побачили морських видр.
І тут я собі подумала і зрозуміла, чому часом декого називають видрами. А далі світ морських котиків. Ну, які ж вони розумні. Також там працівниці рибкою їх приманювали, казали їм, що робити. Такі натреновані, такі слухняні, ну вже таке всяке нам показували, що неможливо було відвести очей. По наказу працівниці котик підпливав до людей, видавав такі звуки, напевно, привітався. Дуже було цікаво спостерігати за цим дійством.
В Марчика перепочинок. Якраз знайшли таку арочку без дощику і сухеньке місце, де можна чи трішечки посидіти, бо він же трішки втомився. Так?
І от ми вже на найнижчому рівні, де весь підводний світ, а ми ще під аркою. Звідси можна було побачити знову ведмедика білого. Так він і не стрибнув, і не пірнув під воду. То показую вам фото, яке ми зробили кілька років тому. Морські леви. Ну, які вони вже милі, сьогодні вони заполонили моє серце і були моїми фаворитами. Подивіться, як вони підпливали до діток, дітки ручки підставляли, а він так ніби їм їх облизував. Ну, хіба не милота?
Трішки мене здивувало, що не дуже так супер чисто там внизу під водою. Думаю, могли б вони і краще постаратися. Але коли ось морський лев підпливав до діток, то вже просто про все забував і насолоджувався цією симпатичною мордочкою. Тут ми вже вийшли на вулицю, тут така скульптура слона. Почало знову дощити трішки, і ми ще підійшли з інших ракурсів подивитися на морських котиків. І продовжили наші мандрування. Дорогою було багато розваг для дітей, але, звичайно, в таку погоду не до розваг. Прямуємо в ту сторону, де живуть кенгуру та валабі. Не знаю, яка різниця між одними та іншими, тому що дуже вони схожі між собою, але, як було вказано на табличках, один вид – це кенгуру, а інший валабі. Ось тут, як бачите, взагалі так вільно, без загорожі вони лежали, спокійно реагували на людей, але дві працівниці там стояло і дітки запитували, чи можна підійти їх погладити, доторкнутися, ну, то відмовляли. А ці двоє взагалі сиділи такі перелякані, як на мене, і спостерігали за людьми. Перейшовши і пробігши, і хто як протанцювавши цей дерев'яний рухомий місток, ми наближаємося до території свійських тваринок. Тут вже можна було побачити баранчиків, кізок.
Також тут проживали альпаки. На перший погляд мені здалося спочатку, що це лами. Ось такі кабанчики. Поруч з ними ослики. І ще трішки розглянули зблизька альпак. Цього разу вже вперше і я тут побувала, тому що це нове приміщення з рептиліями. Спочатку зустрічала нас ось така арка акваріум, наповнена рибами. Це, напевно, сом такий вусатий. І Гондуран Milk Snake, Гондуран, якась молочна змія. Ох, які вони страшненькі. Дуже здивувала кімната з кажанами. Там їх було стільки багато, що я вперше в житті бачу стільки кажанів в одному приміщенні. Але довго ми там знаходитися не змогли, тому що запах був просто жахливим. Mexican Beaded Lizard. Мексиканська бісерна ящерка, якщо так дослівно перекладати. Ну, але якщо приглянутися зблизька, то можна зрозуміти, чому така назва. Подивіться, вона як з якихось перлинок, горошинок, як з бісеру насправді. Здоровенна ящірка. Це приміщення не дуже велике порівняно з акваріумом, але було кілька видів різних зміюк. І такі вони всі набурмочені, страшненькі. Я не люблю таких істот, але подивитися цікаво.
Тут назви точно і не знаю, але так виглядає, що це бісерна змія, <laughs> тому що вона також з якихось горошинок у вигляді бісеру виглядала. Також тут знаходилися сурикати, як якісь невеличкі маленькі котики. Незрозуміло, чому вони у приміщенні з рептиліями, до якого вони виду належать, я не впевнена, але ці істоти були дуже-дуже милі. І так зроблене це їхнє приміщення, що туди низом можна було діткам полізти, і, як бачите, он Катруся їх розглядає зсередини, там так все зроблено за склом. Також зверху були таких два скляних отвори, куди дітки могли зайти і роздивитися звідти цих сурикатів. Далі наш Марк попрямував на другий поверх, звідки можна було спуститися гіркою ось всередині такого штучного дерева баобаб. Казали вони, що така крута ця гірка всередині, і я на звук чула, ніби вони не з'їжджають, а котяться і падають звідти. От Марчик спробував, після того ще разів 5 чи 6, і Катруся також. Тут показую вам мапу нашого Пітсбурзького зоопарку. Як я в попередньому відео казала, знаходиться на 31 гектарі землі. І настав час повертатися на вихід. Ще дорогою показую різні ці азіатські ліхтарики. І нарешті ми змогли ще зустріти тигрів, тому що при вході їх не було. Десь вони собі ховалися чи спали, ще не знаю. Дітки дуже тішилися, що їм вдалося побачити цих красенів. А ми з Марчиком побігли в іншу сторону, де за склом можна було зблизька ще роздивитися тигрика.
Як бачите, задля безпеки людей така велика прірва між тиграми та місця, звідки люди спостерігають за ними. А вони собі там живуть, поживають, добра наживають. Походив, всім показав свою красу та й ляг чухатися та відпочивати. І ще поруч була канадська рись. Також її не було на початку нашої подорожі, а киця є киця, вмивається собі і ні на кого не звертає уваги. Ми все ближче і ближче до виходу із зоопарку, повернулися туди, звідки і починали. Ескалатором спускаємося вниз, Марчик завжди міцно тримається за мене.
Ну як, друзі, вам сподобалась наша подорож у зоопарк? Звичайно, було б набагато краще при сонячній погоді, але я дуже старалася вам показати всю красу і надіюсь, ви насолодилися так само, як і ми. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди.